У цьому відео я зібрав для вас найбільш захопливі та маловідомі факти про другу та третю частини Мадагаскару. Отже, приготуйтеся до занурення у закулісний світ вашого улюбленого мультфільму. Ви точно будете здивовані. Перед тим, як почати роботу над другою частиною, команда аніматорів поїхала в Африку для того, щоб максимально передати в мультфільмі атмосферу. В оригінальному сценарії Мельман мав бути закоханим у самицю жирафа по імені Кікі. Але ідею видалили і замінили на признання Мельмана в коханні до Глорії, як і було задумано у першій частині.
Послухайте, що ми робимо?
Мельман, візьми її і скажи.
Ти їй скажи. Що? Скажи. Що ти скажеш? Я не розумію, про що ти.
Ну, то я тоді піду.
Родима пляма з'являється у Алекса тільки після привітання з тваринами Африки. До цього моменту плями на лапі не було. Крім того, родима пляма нагадує африканський континент. Помітьте, що коли бабуся Нана каже свою мотиваційну річ перед іншими загубленими туристами Нью-Йорка в джунглях, її тінь нагадує статую свободи, вона навіть тримає смолоскип, а її сумка схожа на книгу. З коментарів режисерів, з самого початку відбиток зубів мав залишитися на тому ж місці, де Алекс вкусив Марті ще в першій частині. Але коли режисери побачили, як це погано виглядає, вони вирішили заклеїти це місце пластирем. Цікаво те, що в кінці мультфільму сліди зубів все ж показали, саме через це Алекс і знайшов Марті серед інших зебр. При бюджеті в 150 мільйонів доларів мультфільм «Мадагаскар 2» зібрав 603 мільйони доларів. Хоча перший мультфільм з бюджетом в два рази меншим зібрав майже таку саму суму – 542 мільйони доларів, при тому, що він на той час не був нікому відомий. На створення третьої частини пішло 4 роки. Творці фільму навмисно зробили так, щоб звірі поверталися в Нью-Йорк в ту пору року, в яку вони його і покинули. Таким чином, подія третього мультфільму відбувається рівно через рік від першої частини. Батьки Алекса також мали з'явитися і в третій частині, але їх вирізали, щоб скоротити хронометраж. Бюджет третьої частини склав 145 мільйонів доларів, при цьому зібрав 746 мільйонів, що зробили його найкасовішим у франшизі. В сцені, де Дюбуа втікає з в'язниці, коли поліцейські зривають плакат, це пряма відсилка до фільму «Втеча з Шоушенку». Помітьте, що Дюбуа та її підлеглі покладені так, як Алекс, Марті, Мельман та Глорія в першій частині.
З усіма іншими серіалами та короткометражками та фільмом про пінгвінів з Мадагаскару всього у франшизі 10 картин. Серія усіх картин назбирала більше 2,2 мільярдів, що робить її шостою у світі анімаційною франшизою і другою по прибуткам франшизою компанії DreamWorks після Шрека. Четверта частина була анонсована ще в 2018 році, але її було відкладено через реконструкцію студії. У Вікіпедії написано, що мультфільм має вийти в 2029 році. Ось такі неймовірні факти й ідеї приховані у другій і третій частинах Мадагаскару. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей у світі кіно.